Доброго здоров'ячка всім. До вашої уваги знову змішувачі. Такі красені. Три штуки. Це у нас з бочки будуть на сто тридцять кілограмів суміші, а це більше, це триста кілограмів суміші мішається. Які переваги такі змішувачі? Ці змішувачі більше підходять людям, які починають займатися свиноводством чи для курей. Відповідно, вміщається сто тридцять кілограмів сухої суміші. Перевагами його є це компактність, він маленький, зручний. Відповідно, протягом десяти хвилин він вимішає вам суміш. Ось цей вже у нас є більший, його габарит в діаметрі вісімдесят два, висота метр вісімдесят п'ять. Ось такий красень. Цей підключений у нас на двісті двадцять. Запускаємо, працює, все красиво. Кому цікаво, звертайтеся, виготовимо під замовлення. Дякую.